Прикинь, тільки що почав записувати. Ми олені.
Коротше, ми крім того, що ми ще олені, ми тут і тігріці, і Клеопатра, і в нас є пілот страуса.
І ми просто їдемо в Відень.
Так, ідемо слово, ми вже нарешті їдемо у Відень, через 2 години будемо. Дорога була дуже важка, трошки з вайфаєм, трошки без вайфаю. З чим ще було? Соля, скажи щось.
Галя бідна.
Добре, Соля пішла в режим.
Галя перепутала всі мови світу, і польську, і німецьку, і англійську, все стулила докупи.
У нас тепер офігенно видно, ми такі. Коротше, я тігріця, вона Клеопатра, так вирішив, як його звати? Митник. О.
Митник, от.
<laughs> Я вже українську забула, тільки виїхавши за кордон.
Він зачарував Галю, і Галя в нього була тігріця в клятки. В клятки. Тігріця в клятки.
Так, я була тігриця в клятки. О. А ще Соля тут дуже глючить, і вона б'ється. Ось, отак ми дуже весело їдемо у Відень. Дивись, я теж можу так зробити.
До зустрічі ще одному дебільному відео.
Та, ми, до речі, вуса, ми їдемо до Кончіти Вурст.
Scotty, masz coś do powiedzenia?